Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає, ви полюбите ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. А ви хочете бути вірними перед Богом і жити праведно? Не підводити Його, але успішно виконувати Його волю на землі. Сьогодні ми подивимося, як це можна зробити, як мати успішне життя відповідно до Божого визначення успіху. Ми почнемо сьогоднішню передачу з другого послання апостола Петра. Візьміть зараз вашу біблію і відкрити її на другому посланні Петра, першому розділі. у цьому першому вірші ми бачимо, як Петро себе ідентифікує. Ми читаємо «Симеон Петро і вперше, що він говорить про себе, раб. Це слово також може бути перекладено як слуга. Петро бачить себе повністю підпорядкованим владі Христа. Це необхідний принцип, якщо ми хочемо мати життя, яке Бог бачить як успішне. Я скажу по іншому. Якщо ми хочемо мати життя, яке догождає нашому Господові і Спасителю, ще раз Симеон Петро раб та апостол Ісуса Христа ви можете подумати, що він спочатку скаже апостол, але зауважте, як він підкреслює, що він раб. Це показує нам смирення, це показує посвячення. Це показує, що він розуміє, що він божий слуга. Той, кого Бог звільнив, щоб він міг служити йому, тобто, щоб він міг виконувати Божу волю у своєму житті. Він не приймає своїх рішень, але як раб він підкоряється наказам свого Господа і Спасителя отже, ми читаємо Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих. Хто одержав із нами рівноцінну віру, він говорить про тих, хто прийняв із нами рівноцінну віру. Зауважте, як закінчується це звернення по правді Бога нашого ми бачимо зв'язок між вірою та праведністю, де в Біблії ми вперше зустрічаємо цю ідею у книзі буття. У Авраама була віра. Він вірив в Богу, і він поставив йому це в праведність. Тобто, коли ми живемо вірою, ми перебуваємо у правді і Божій волі. Це і є справжній успіх. Бути успішним означає бути у волі Божій і жити праведно. Праведність повинна бути нашим найсильнішим бажанням. Нам треба жадати, щоб ми жили праведною і щоб вплив, який ми надаємо, приносив правду у ситуацію і життя інших людей. Ось у чому полягає праця. Для царства Божого подивіться ще раз. Він каже: із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. він вітає людей, які поділяють його віру, його братів. І ось що він говорить: благодать вам та мир, нехай примножиться. Чому він так говорить, Павло, наприклад, рідко говорить благодать і мир. благодать веде до миру, але до миру в біблійному розумінні. А що таке біблійний світ? він відноситься до виконання Божої волі. Ще раз, писання говорить нам, що благодать діє в житті віручого, і через цю благодать ми приходимо до послуху і виконання Божої волі. Ось що таке. Істинний світ написано ж, нехай примножиться, тобто нам потрібно ще більше і більше бути інструментами для виконання Божої волі в нас і через нас щоб у нас був вплив, щоб у своєму житті ми впливали на ситуації і людей, щоб вони підкорялися виконанню Божої волі, у другій частині другого вірша написано пізнанні Бога Ісуса, Господа нашого. Тут ми з вами бачимо дві речі: ми будемо рости в пізнанні Бога, коли ми визнаємо Ісуса Христа Господом нашого життя. Ми у безпеці, коли відвертаємося від гріха і не дозволяємо йому правити нашим життям. Коли ми приймаємо благодать вірою, тоді ми стаємо новим творінням. Петро вже сказав нам, що частина цього нового творіння стати рабом Божим. Це радість і привілей. Мойсей багато разів був названий слугою Бога. На євриті це теж саме слово Евет, що означає раб Божий. Це найкраще визначення, це найкращий опис, який можна мати. Я – слуга. Я раб Всевишнього Бога. Коли ви про себе думаєте так, і ваше життя відображає це, ви будете зростати в пізнанні Бога Отця і його Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа. Подивіться зараз на третій вірш: усе, що потрібне для життя та побожності, подала. Заважте, яке це сильне твердження. Все нам його сила Божа про кого туди йдеться? Його божественна сила передається нам через Дух Святий, що живе в нас зараз. Ми подивимося, що він приносить у наше життя, для чого він нам дан. Ще раз «Усе, що потрібне для життя та побожності, подала. Мається на увазі, що у нас як у віруючих, є доступ до божественної сили через те, що в нас святий дух живе. наступне слово, все означає множину всі речі, що нам потрібні, усе, що потрібне для життя, тут мається на увазі життя для царства. все потрібне для життя у царстві і побожності. Зауважте, що ці дві речі взаємопов'язані. Коли я живу відповідно з істиною царства, я буду являти, я буду демонструвати благочестя. Це біблійне слово означає показувати характер Бога через дії. Саме до цього ми з вами покликані Дух Святий. Дія в нашому житті, щоб ми могли демонструвати благочестя іншим людям. Все необхідне вже було дано нам через святий Дух, що мешкає в нас. подивіться, будь ласка, на другу частину цього вірша. В кінці третього вірша сказано: хто покликав нас славою та чеснотою? Тобто у нас є покликання. Це заклик царства. Ми більше не є громадянами цього занепалого світу. У нас тепер інше громадянство. Ми громадяни царства Божого. Я знову і знову говорю про царство Боже, тому що в цих віршах використовуються слова, що стосуються царства. Наприклад, продовжуйте читати і побачите, хто покликав нас славою та чеснотою. Увага на наступні два слова: славою і у вашій біблії можливо написано чеснотою, але грецьке слово, яке тут вживається, означає більш ніж добро. Воно відображає пишність Бога, пишність Божого царства, мається на увазі сам характер царства. Що ми побачимо в царстві Бога? Ми побачимо славу Бога, ми побачимо добрість і пишність царства. Ми покликані до цього. У цьому наше покликання Бог Отець через свого сина, нашого Спасителя Ісуса Христа, закликав нас жити таким чином, щоб являти Божу славу. Це наше вічне майбутнє. Ми будемо вічно жити в Божій славі і переживати її пишність. подивіться, будь ласка, зараз на четвертий вірш. Слово говорить через них даровані нам цінні та великі обітниці. Для чого? Щоб ви через них, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, щоб ми не жили. Обмежені старою людиною, але щоб ми жили в силі Божій через святий дух, являючи Боже єство, ливце єство не належить нам особисто. Ми лише можемо бути причасні до нього через помазання Святого Духа, і таким чином, на щастя, наше життя змінюється так, що ми більше не живемо, як впала людина, вражена гріхом, але ми починаємо жити під силою і владою Бога, виявляючи і виконуючи його волю, яка відкривається. Криває його славу, його праведність і показує всю пишність царства Божого. Саме для цього ми і були з вами покликані. Саме для цього ми з вами були викуплені і врятовані. у цьому і полягає наше з вами покликання. Ось чому тут написано через пізнання покликав нас? Бог покликав нас. І далі подивіться ще раз на четвертий вірш, якими даровані нам великі й дорогоцінні обітниці, що ви через них стали причасниками Божого єства. І що ж ця? Причетність до Божого єства може дати вам, до чого вона призведе у нашому житті. Продовжуємо читати: вона допоможе нам врятуватися або піти. Від чого утікаючи від пожадливого світового тління? слово тління буде дуже часто зустрічатися у другому посланні Петра. Саме природа, розбешення і похоті спричинить за собою Божий гнів і Божий суд. Бог буде діяти, щоб зруйнувати всі наслідки пожадливого світового тління. Його суд знищить їх повністю для них абсолютно немає місця в царстві Бога, тому ми маємо благословенний доступ до можливості бути співпричетниками самої природи Бога через служіння Святого Духа. Тоді ми починаємо жити і вести себе по іншому. У нас з'являються інші цілі, інші пріоритети, інший погляд на життя, за допомогою чого ми можемо жити. Так, щоб виявляти Божу славу, яка виробляє праведність а все разом являє пишність Божого царства. Коли ми прагнемо до цього, присвячуємо себе цьому, в наших життях будуть відбуватися чудові зміни. Перш за все, ми підемо утікаючи від пожадливого світового тління. Тепер подивіться на п'ятий вірш. Він починає. Зі слова тому, або ми ще могли сказати те. Це слово акцентує увагу читача на наступній фразі. Воно підкреслює її велику важливість і значимість. Ще раз п'ятий вірш. Тому докладіть до цього всю пильність. Це слово показує пріоритетність іноді його перекладають як поспішність. Воно несе в собі значення терміновості і великої цінності. Тобто, ми повинні бути старанними і діячами. Ще одне слово для цього посвята. Читаємо вірш далі. Знову це слово благодійник, добрість або слово пишність, вірою. Ми беремо благословення, які підготував для нас Бог, тобто його пишність. Під цим мається на увазі наступне. Коли ми присвячені тому, що Бог називає хорошим, тобто благодійники, тому що несе в собі іншу природу, відмінно від природи цього світу, це десь певний результат. Коли у нашому житті присутній благодійник, ми. Коли ми шукаємо насамперед царства Божого, то ми побачимо певний наслідок. У вірі буде чеснота, а в чесноті пізнання у вірі вашої чеснота чесноті пізнання. Ми будемо рости, якщо присвятимо себе тому, що Бог називає пишністю царства. Ми будемо рости в пізнанні Його, і це пізнання матиме свій результат. Якщо ми будемо пізнавати Бога більше і більше, то подивіться на наступну фразу: це дасть нам стриманість. Це дуже важлива якість. Вона пов'язана з пануванням Христа у нашому житті. Вона відноситься до зрілості. Отже, від розважливості відбувається утримання. Продовжуйте читати середина шостого вірша. Ось що там написано. «А від утримання відбувається терпіння. Тобто витривалість або сталість. Це слово включає всі три характеристики бути терплячим. А поки ви чекаєте, ви тренуєте витривалість і постійність. Це не означає просто чекати і нічого не робити. Ми щось терпимо, переносимо, витримуємо, тобто ми зберігаємо бажання рухатися уперед у Божій волі. Коли ми стійко переносимо щось, це матиме ефект. Терпіння зробить те, про що ми вже говорили з вами раніше, а в благочесті, братерство тобто, якщо ми шукаємо перш царства Божого і правди його, то це змінить нас, за допомогою чого ми будемо являти собою характер Бога. Ось що таке благочестя. і далі подивіться на сьомий вірш. Благочестя зробить в нас братерство. Ми будемо добрі до інших людей. Ми будемо проявляти симпатію один до одного, але ця доброта і симпатія будуть ще більше зростати у нас. вони виробляють в нас те, що писання називає жертовною любов'ю. Більшість з вас знають це грецьке слово агапе це жертовна любов. Вона не просто добра і до інших людей, але вона готова пожертвувати собою своїми бажаннями для того, щоб бути благословенням. Послухайте мене. Це слово агапе пов'язане зі значенням жити, вести себе, чинити так, щоб інші люди могли бути благословенні Богом. таку ж любов показав нам Христос. Вона привела його на хрест, щоб він поніс покарання, смерть і прокляття цьому Павло вчить у посланні Галатам? Він став прокляттям за нас, коли поніс покарання за наші гріхи, для того, щоб благовоління Павло говорить благословення Авраама через заповіди з Богом могли належати нам. Ми будемо приймати рішення чинити так, щоб інші люди могли випробувати благословення Бога. Подивіться на восьмий вірш. Бо коли це в вас є та примножується, тобто це наші якості, які посилюються, то воно зробить вас не лінивими ані безплідними. Мається на увазі, що ми будемо жити активним життям у волі Божій. Ви не залишитеся без плоду, означає, що ми будемо приносити плід. Ми будемо багаті на всяку добру справу, щоб і інші віддавали славу Богу. ще раз восьмий вірш. Бо коли це в вас є та примножується, і далі, то воно зробить вас не лінивими ані безплідними. Тобто ці якості принесуть свій плід. і в чому ж він? Плід полягає в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Тобто вони знову ж допоможуть нам рости у пізнанні, розумінні і вдячності нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Чим більше ми знаємо і цінуємо Його, тим більше це знання буде змінювати нас. Воно змінить наше особисте мислення. А коли ми будемо думати по іншому, ми будемо і вести себе по іншому. Ми будемо чинити так, що приносити плід і показувати наше повне посвячення Богу. А тепер подивіться зараз на дев'ятий вірш. А хто цього немає? Тобто, коли це в нас є, ми будемо мати успіх і приносити плід, жити з пристрастю, жити повним життям, посвячення, демонструючи доброту Бога у своєму житті. А про того, а хто цього не має, написано, що він той сліпий. Воре короткозори, що це означає? Такі люди не мислять інтересами царства. Закрив очі означає, що вони думають тільки про даний момент. Не закривайте очі, будьте людиною, яка приділяє повну увагу царству Божому, і завдяки цьому ваше життя відображає не осліплення цього світу, але посвячення і надію. Таким чином, протилежність сліпоті. це надія на обіцяння. Божого царства бо написано, що така людина той сліпий, короткозорий, і далі говориться про те, що він забув. Він забув про очищення своїх давніх гріхів. Він не розуміє, що зробив у його житті Бог. Він не розуміє очищення і не розуміє, що Бог це зробив, щоб дати нам благословення царства. Гріхи є наслідком нашого прагнення слідкувати за цим світом. А очищення дозволяє нам отримати благословення сили царства. Щоб ми могли збирати собі скарби на небесах і не залежати від цього світу. І зараз давайте подивимося з вами на десятий вірш, де говориться тому браття, він говорить до віруючих тому браття тим більше дбайте. Це те саме слово, про яке ми говорили раніше, для опису людини, яка розуміє необхідність, термін новість володіє присвятою і пристрастю. тому браття тим більше дбайте чинити міцним своє покликання. Це слово означає робити заяву, підтверджувати. Дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання. Два важливих слова. Бог закликає нас і того, хто відповідає на заклик, Він обирає. Ми знаходимо своє обрання через Євангеліє. У Біблії. Так і написано: ми покликані прийняти Євангеліє. і коли ми приймаємо Його, наше обрання буде безсумнівним. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання. Бо, роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. З цього я почав. Якщо ми хочемо бути вірним перед Богом, жити праведно і не відчувати духовних поразок, то Петро підкреслює для нас у першому розділі вчить на продовженні всього послання, як жити успішним життям у цьому світі, але не за його стандартами успіху, а за Божими стандартами успіху. Усвідомте, що успіх у божих очах завжди пов'язаний із його волею. Ми читаємо тому. Браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання. Бо, роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Тут використане слово поте, яке означає ніколи, ні в якому разі ми не спіткнемося. Далі. Одинадцятий вірш. Бо так. А далі значення слів говорить про багатство, достаток, про те, що Бог благословляє щедро, рясно і з надлишком. Бо так він щедро забезпечив нам. Що він нам забезпечив, що він нам відкрив. Енхід до вічного царства є це царство у вічне царство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа у всій повноті щедро і рясно він відкрив нам вільний вхід. Що мається на увазі під цим вільним входом у вічне царство? Туди йдеться про те, як можна зрозуміти, що ми належимо до царства. Бог. Забезпечує рясно щедро і у всій повноті за багатством своїм. він благословляє нас рясно, щоб показати іншим, що ми входимо в царство. іншими словами, ми з вами покликані показати, що ми не належимо до цього світу, що ми не прагнемо досягти його цінностей та цілей. Наша мета це царство Бога, хоч ми живемо в цьому світі, але ми йому не належимо. Ми належимо і входимо в царство Боже. Яке царство Боже? Вічне царство Боже. Це надія не на щось тимчасове, що сьогодні є, а завтра немає. Це вічна надія, завдяки якій ми будемо вічно перебувати у славі Божій, в Божій пишності і заповітних обітницях. У нас чудові стосунки із нашим Господом. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь Месія є щось. Ісус благословить вас Шалом, Шалом з Ізраїлю.